Всім привіт! Ось так проходить змішування фарби, щоб був один тон. Тому що може бути, щоб не було п'ятин на стінах. Краще змішати. От я змішав 3 повних відра і половина відра. 3,5 відра. Ще не змішав, зараз буду мішати. Беремо міксер і собі спокійно змішуємо. Отак гарненько все перемішуємо і все, і фарбуємо. Це буде зараз в мене стіна десь там квадратів 40. То я змішую, щоб ніяких ні відтінків не було, ні п'ятин, нічого такого. Так що краще змішувати любу фарбу. Купили фарбу, придбали, баддя, злили, змішали, бажано окремо на стіну я мішаю. Одну стіну змішав. І оце зараз в бадді я його все розмішаю і розділю у відра. Приберу з бадді, тому що якщо баддя лопне, то в нас 3,5 відра фарби просто виліться. А якщо одне відро лопне, не дай Бог, то коротше так дешевше. І всім раджу так робити. І ще раджу на рештування наверх не тягати повні відра. По пів відра і все впаде, там, не дай Бог, зацепили, повернулись, відро впало, а ви зато не впали. Бо може таке бути. Так що такі от справи. Отак. Отака фарба. Дюфа, фасадна фарба. Непогана фарба. Стоїть непогано. Так що вподобаєчка.